Це Михайло, мінус 100. Отже, чому відбувається в організмі при схудненні ефект плато, або, іншими словами, чому ти на дефіциті, але перестаєш втрачати вагу? Зараз поясню. Ну, дивися, ти харчувався там на 2,5-3 тисячі калорій, ніколи не рахував, в один момент ти вирішив сісти на дієту, скинути вагу, поставив собі там планку 1800, харчуєшся так місяць, два, три, скидаєш вагу, всім задоволений, потім приходить момент, бабах, і вага стоїть, ніби ти нічого не змінював. Так, вагу ти скинув, але ти сидиш на цьому дефіциті, як тобі здається, але вага не втрачається. Тому що прийшов гомеостаз для організму, він адаптувався. Він зрозумів, що, по-перше, ти скинув вагу, тобі вже потрібно менше калорій для твого раціону. І тут добре не робити зразу крайнощі, не різати так калораж дуже суттєво, тому що все рівно в процесі схуднення треба буде його постійно урізати. Ну, менше з тим, що тоді з цим робити? От якщо ти якби і вже різати не маєш куди, і вже якоїсь активності додав, ходити почав, а вага стоїть. Ну, як правило, активність додає, прокачує трохи ще часу і можеш протягнути на схуднення. Але що зробити? Конкретна така дія – це на 10 днів ти відпускаєш з тих свій зажим, типу 1800, додаєш там плюс 500-600 калорій, бажано з якихось правильних продуктів, типу горіхи, сухофрукти або якісь, ну, щось таке, коротше, відносно корисні продукти. 10 днів організм розуміє, що дефіциту не буде, все окей, можна жити. Потім знов сідаєш на свій дефіцит, і ти дивишся, хопа, ти ж знов 3 місяці можеш так само ефективно худнути. Просто з меншою пропорцією, тому що, ну, якщо ти важив 100 і ти там вже 20 скинув, то відповідно ти вже від 80 кілограмів рахуєш процент скидання ваги. Тому скористуйся, якщо виникла така проблема, і підписуйся, став лайк.